Хотів би сказати кілька слів для тих братів, які є головами сімей, тими, які є в своїх церквах, домашніх церквах, тобто в своїх сім'ях є головними людьми. Хочу сказати таку річ, що ти є прикладом для своєї сім'ї вже і зараз. Діло в тому, що дуже багато є такого, що люди думають, що цей духовний ріст, я колись буду духовнішим, я колись зможу показати більше, ніж є зараз. Вся проблема в тому, що в тебе часу вже немає, в нас немає часу. Ми, як голови сімей, ми прикладом є вже і зараз, сьогодні. Що бачить в нас наша сім'я? Що бачить в нас наша жінка, наші діти? Що в нас бачать наші сусіди? Що в нас бачать наші співпрацівники на роботі? Все це, що вони бачать, вони бачать сьогодні. Сьогодні. І сьогодні ти є прикладом. Сьогодні ти є прикладом, чи то добрим, чи поганим. І треба розуміти, що якщо ти є добрим прикладом, твоя сім'я має на що дивитися, твоя сім'я має з кого брати той приклад. Але якщо ти є прикладом поганим, то не дивуйся, що результат твоєї поганої діяльності потім вилиється в дуже поганих наслідках для твоєї сім'ї. Сьогодні в християнстві дуже багато розвалених сімей, дуже багато дітей відступлені. Чому? Все тому, що голова сім'ї в неналежному стані. Я відношу відповідальність за все, що відбувається в моїй особисто сім'ї, а тобто і одночасно домашній церкві моїй, я відношу відповідальність всю на себе. 100%. Я не перекладаю відповідальність на жінку, я не перекладаю відповідальність на дітей, ні на кого. Якщо є якийсь клопіт в моїй сім'ї, винуватим у всьому вважаю себе самого. Значить, я, як голова сім'ї, значить, я, як голова своєї домашньої церкви, щось пропустив, щось я не доробив, десь я не додивився. Значить, я є сам проблемою. І тому-то, коли я це усвідомив, І почав благати у Бога милості, Господі, милості прошу до моєї сім'ї, до мене самого. Я багато осознав своїх помилок, багато осознав, що я робив не так. І мені довелося виправляти все вже і зараз. Не завтра, не післязавтра, не в далекому майбутньому, не коли аж Христос прийде і покличе до себе. Ні, сьогодні є час на зміну, вже треба сьогодні, мій дорогий брат, змінюватися. Сьогодні треба стати прикладом для своєї жінки і для своїх дітей, щоб вони знали, що ти є той, хто реально показує, дивіться на мене, як я роблю, і ви так поступайте. І діти, дивлячись на тебе, вони зовсім стають інакшими, коли бачать в тобі добрий приклад. Якщо вони бачать в тобі щось недобре, вони стають поганими. Вони бачать, що батько в них щось не то, не такий він є, як говорить Біблія, яку він читає. І тому то, браття, давайте будемо дивитися на то, що ми робимо вже і зараз. Сьогодні ми маємо бути прикладом для своєї домашньої церкви.